Незабаром Новий рік, а новорічного настрою немає. Вже і список добрих справ написала, і малюнок намалювала, і листа Санті написала. А якщо мої мрії не збудуться, все, я не можу чекати, я йду шукати Різдво. Я йду шукати дух Різдва, гайда зі мною. Тут точно Різдва немає. Ліхтарики ведуть туди, поспішаймо. Ти бачила тут Різдво? Ходімо шукати, мабуть, воно в теплих шкарпетках. Та ні, немає. Ходімо шукати далі. Зимова країна, так ось де домівка Різдва. Потяг Санти, Різдво точно тут. Як же здійсняться мої мрії, якщо я не знайду Різдво? Може, Різдво на ковзанці зараз? І тут немає. Я зрозуміла, Різдво біля ялинки. Я зрозуміла, Різдво у кожного в серці. Треба тільки вірити. Вірю в Україну, вірю в перемогу. Хтось веселий напис вивів на тоненькому льоду. Гей, свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Трійка коней прутконогих мчить по білому сніжку. Коляда везе у санях 100 гостинців у мішку. І чуєш, дзвоники лунають, тілі, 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 бом. Їдуть ряжені на санях нас вітати із Різдвом. Христос ся рождається, мрії збуваються.